Вітаю, шановне товариство. Хочу запропонувати вашій увазі наш новий підручник «Всесвітня історія для 11 класу» київського видавництва «Оріон», автор Ігор Щупак. Цей підручник побудований, звичайно, у відповідності до діючої нової державної програми, затвердженої Міністерством освіти і науки України у 2022 році. І в цьому підручнику ми намагалися зберегти ті особливості, які отримали схвальні відгуки вчителів під час попередніх видань. Це в першу чергу, звичайно, науковість, це опора на сучасну методологію. Ну, слава Богу, зараз немає корифея всіх наук, який би знався по всіх питаннях всіх країн, всіх регіонів і за всі часи. І тому я дуже вдячний українським історикам, які допомагали рекомендаціями, порадами, зарубіжним історикам, колегам з Українсько-німецької комісії істориків, Українсько-польської комісії експертів, іншим європейським, канадським, американським історикам. І завдяки цьому справді опис подій в різних регіонах світу, в різних країнах вийшов, ну, і науковим, і цікавим. Але для нас надзвичайно важливо, хоча це підручник «Всесвітня історія», запропонувати українське бачення історії. І це зрозуміло, тому що події в Україні не тільки зараз, а й раніше, вони впливають на весь світ. І можна говорити, як дуже слушно зауважив Ярослав Грицак, про глобальну історію України, яка відображається, безумовно, і в всесвітній історії, а процеси у світі впливають на те, що відбувається в Україні. Дуже важливо було, щоб матеріал був актуальним. Тобто ми показуємо події, явища в історичному розвитку і стан на сьогодні з розумінням того, які будуть перспективи розвитку тих чи інших країн, тих чи інших процесів. Щодо методичного апарату, він дуже багатий, він різноманітний і спрямований на роботу з учнями, які мають різні рівні навчальних досягнень. Тут і репродуктивні питання, і творчі завдання. І хоча цей підручник, він ще не перебуває в рамках нової української школи, яка зараз реформується тільки в сьомому класі останнє, так, але ми пропонуємо діяльнісний підхід, ми пропонуємо цікаві творчі завдання, і це можна побачити. Ми пропонуємо і Звичайно, сучасні можливості мультимедійні. Ну, нікого вже не здивуєш QR-кодами, але питання, як використовуються ці QR-коди, тому що ми пропонуємо не тільки фрагменти відеофільмів, відеопередач з цікавими дуже історичними сюжетами, але й різні завдання, цікавинки, які зашиті в ці QR-коди, дуже цікаву додаткову інформацію, яку можна отримати. Звичайно, використовуємо і те, що зараз треба використовувати, це можливості штучного інтелекту. І є ще цікавинки, наприклад, те, що стосується історії всесвітньої, то я дозволив собі включити сюди історичні анекдоти. Ну, чому? Тому що, працюючи в школі, ми бачимо, що для дітей що доба Брежнєва, що доба Тутанхамона – це практично одне і те ж невідомо давнє якесь минуле. І тому, щоб оживити цю історію, щоб показати живих людей, живі ситуації, ми пропонуємо різні цікавинки, не тільки анекдоти, хоча що стосується анекдотів, то це ж не тільки совєтські, але і ми знайшли анекдоти і про Кубу, і про Чехію, і про Британію, і про Китай, і про інші країни. І є дуже багато цікавих історичних подробиць, які ми пропонуємо. Є дуже цікаві, важливі документи. І для того, щоб вже пересвідчитися в тому, що там є, я хочу запропонувати зараз презентацію цього підручника. Ну, починається з обкладинки. Всі розуміють, що підручник запам'ятовується не за прізвищем автора, а за кольором обкладинки. Ви бачите, що ми її створили з використанням можливостей штучного інтелекту, і абсолютно очевидно, що тут йдеться про всесвітню історію сучасну. Що стосується того, як ми викладаємо матеріал, то, ну, ви пам'ятаєте, по попереднім виданням, по іншим нашим підручникам, ми намагаємось запропонувати невеличкі фрейми тексту. Звичайно, що інформацію можна передавати не тільки текстом, але й ілюстраціями, які завжди мають змістовний характер. До кожної ілюстрації є питання, є завдання, тут є документи, є карти. До речі, деякі з карт розроблені нашими картографами видавництва «Оріон», це оригінальні карти, вони ж є і в атласах, а деякі ми взяли у колег інших, і в тому числі от карти відомого українського канадського історика Павла Роберта Магочія. І весь матеріал в кожному параграфі ми намагаємось актуалізувати ще таким чином, щоб показати, як це стосується сьогодення, тому що це дуже важлива мотивація для дітей. Для чого вони вивчають історію? Для того, щоб вони зрозуміли, що історія не просто впливає на сьогодення, вона визначає наше сьогодення і майбутнє. І ось, наприклад, якщо тут ми наводимо документ про світогляд совєтських російських політиків і їхні характерні риси, це ще за доби холодної війни, то пропонується завдання подумати, а наскільки ці ж самі риси світогляду характерні для сучасних російських політиків. Коли йдеться про виклад матеріалу, я ж кажу, що ми намагаємось і створити певну позитивну атмосферу сприйняття цього, і дуже цікаву роботу пропонуємо з карикатурами. Крім того, ілюстрації, я сказав, носять змістовний характер, але деякі ілюстрації ми пропонуємо безпосередньо в підручнику, деякі ілюстрації, фільми, фрагменти фільмів ми пропонуємо в QR-коді. І якщо ми наводимо документи, якщо ми наводимо якісь думки політиків, істориків, журналістів, то, звичайно, ми спираємось на сучасний матеріал. Хочу сказати, що за допомогою QR-кодів ми можемо ще створити певну атмосферу на уроці. Тобто, якщо ми використовуємо цей матеріал, а тут зашита і якась відеопрограма, і якась музика, то очевидно, що чи йдеться про молодіжні виступи у 60-ті роки, чи йдеться про рух за громадянські права, то не тільки фонова музика вона може бути, а деякі пісні, деякі матеріали можна аналізувати, як, наприклад, пісню Джона Леннона «Imagine». І цікаво, що воно так проілюстровано, що навіть та людина, яка не дуже добре знає англійську, може перекласти і зрозуміти, про що йдеться. Ще раз наголошую, що українське бачення, воно простежується в тому, що це певна оцінка подій з точки зору <clears throat> українських інтересів, з точки зору історії України, і ми відображаємо те, що відбувається з українською громадою в тій чи іншій країні. Ми намагаємось, ще раз кажу, представити історичних персонажів як живих людей, і тому і портрет П'єра Трюдо ось такий зі своїм сином Джастіном Трюдо під мишкою. Ми намагаємось показати і Особистості в різних їхніх проявах. До речі, в кожному фрагменті матеріалу, там, де це дотично, там, де логічно, ми говоримо про українців в історії, українців чи в науково-технічному прогресі, чи в розвитку країн Америки, Європи і таке інше. І, звичайно, ми звертаємо увагу на сучасних лідерів, популярних, відомих, важливих. І окрім серйозної інформації, наприклад, про Бориса Джонсона, ми говоримо про особливості його життя і навіть про його зачіску, тому що це те, що привертає увагу, і тоді вже починається більш серйозне вивчення, що зробила людина, чим вона відома, як вона увійшла в історію. Дуже важливо, що у нас багата інфографіка, таблиці, схеми. І хочу звернути увагу на те, що кожна ілюстрація, ще раз кажу, кожен малюнок має змістовний характер. І завдання, питання, вони до кожного фрагменту є, і на кожен параграф є і такий діяльнісного характеру завдання, у тому числі в рубриці «Проблеми, пошуки, проекти». Це нова рубрика для 11 класу, яку ми пропонуємо. Після кожного розділу ми пропонуємо спеціальний параграф узагальнення, і тут той матеріал, який варто усвідомити, зрозуміти, і ті практичні завдання, роботи, які можна запропонувати дітям. Тільки ще раз звертаю увагу, що неможливо і не треба використовувати все, що тут є. Ми надаємо інструментарій, методичний інструментарій. А що з цього використає вчитель, це залежить від його уподобань, від того, що йому подобається, від того, що він вміє, що він хоче і таке інше. І ось, наприклад, якщо взяти якийсь матеріал, ну, не центральний з точки зору значення, але от матеріал, присвячений країнам Африки. Подивіться, якщо це певні характерні риси, чи як раніше писав я там про рейганоміку, про політику Маргарет Тетчер, тут про особливості режимів латиноамериканських країн, тут африканських країн, <clears throat> тут є цікаві такі карикатури, дуже цікаві фотографії, з якими можна і треба працювати. Ми ж розуміємо, що у сучасних тінейджерів у них кліповий стиль мислення, і треба спиратися на образи для того, щоб вони працювали з інформацією, і внаслідок того вони вже тоді будуть і більше читати. Практичних завдань, різних завдань дуже багато. Я хочу звернути увагу на наш підхід у тому, як ми подаємо історію культури. Тобто, звичайно, неможливо говорити про музику, якщо не даш приклади музики, вони тут зашиті в QR-коди, або про кіно, якщо немає прикладів кіно, або архітектура, або інші аспекти розвитку культури, спорту. І дуже важливо, ще раз кажу, всюди, в кожному практично параграфі ми актуалізуємо матеріал, ми показуємо, як ті чи інші події, вони пов'язані із сьогоденням і як вони пов'язані з Україною. І актуальність, зокрема, вона виявляється в тому, що ми беремо, наприклад, матеріали вже 24-го року, що сказав Алім Алієв з приводу становища кримських татар, що сказали наші дипломати стосовно євроінтеграції, що нам відомо із просування України в НАТО. Ну і що стосується загальної характеристики, є цікаві матеріали, які видані різними мовами, у тому числі ось тут ми наводимо, наприклад, матеріали з доповіді і точніше звіту про стан демократії в світі. Це видання The Economist, і ця абсолютно актуальна інформація вже на лютий 2024 року, вона дає багатющий матеріал для того, щоб з дітьми аналізувати і працювати над ними. Я хочу сказати, що ми пропонуємо ще методичну підтримку, і вона забезпечується і через наші історичні вебінари, і через інші видання. Але головне, що ми пропонуємо, ну, на мій погляд, продукт, підручник, який дуже зручний для використання вчителями. І він дуже цікавий для учнів. Мені цікаво, що там батьки одного з учнів сказали: слухай, так це підручник навіть цікаво читати. Ми ж розуміємо, що для багатьох людей підручник історії – це взагалі єдина історична книжка, яку вони прочитають. І тому дуже важливо, щоб вона була науковою, щоб вона була надзвичайно цікавою і щоб вона була зручною для використання і вчителями, і учнями. Отже, підручник «Всесвітня історія», 11 клас, видавництво «Оріон», Ігор Щупак. Ми пропонуємо вам цю книжку. Бажаю успіху, на все добре.